Продовжують досліджувати тонкощі кримінальної справи щодо Підгайцівського сільського голови Юрія Семенюка, бухгалтерки та двох приватних підприємців. Нагадаємо, їх обвинувачують у розтраті державних коштів. На думку правоохоронців, сільський голова разом з командою значно завищували ціни на ремонти доріг у Підгайцівській громаді.
11 березня 2024 року погодив та підписав Семенюк за допомогою його електронного підпису та 11 годині 2 хвилини 12 березня 2024 року наклав на нього електронну печатку Підгайцівської сільської ради, що стало підставою для перерахунку 13 годині 36 хвилин 29 березня 2024 року бюджетних коштів з банківського рахунку Підгайцівської сільської ради банківський рахунок на загальну суму 199 тисяч 918 гривень 53 копійки, з яких відповідно до висновків судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість на 119 тисяч 571 гривню 92 копійки та фактично привласнено у подальшому.
Раніше прокурор зачитував кожну вуличку, де сторона обвинувачення нарахувала завищені ціни. Їх у списку було чимало. Частину з них нам навіть вдалося відшукати та побачити на власні очі. А так не бачили, що робили дорогу.
Щось грейдер совався, але я не хочу і збрехати, і це є. Справа така є.
Отут їздив, так, грейдер?
Ну, грейдер їздив.
А це вулиця Марії Заньковецької у Липинах. За її ремонт Підгайцівська сільрада переказала на рахунок фізичної особи-підприємця майже 200 тисяч гривень. Висновок експертизи – вартість робіт завищено на 119 тисяч 802 гривні. Чи справді так, ще буде з'ясовувати суд.
Нагадаємо, сам же Юрій Семенюк свою провину заперечує повністю. Посадовець впевнений, справа сфабрикована. Та варто лише стороні захисту подати докази, відразу стане усе ясно.
Та справи ніякої немає, то все сфабриковано. Я це все в суді, в мене є незаперечні докази, що все підроблено. І перша справа, і друга.
На черговому засіданні взялися досліджувати, як проходили обшуки у помешканнях фігурантів та у самій сільській раді. Дома віднайти надто багато доказів не вдалося, хіба що готівкові кошти у будинку голови. Та й ті були з розпискою та позичені.
Гроші, що це за гроші походять?
Ну, наші гроші.
Ваші спільні.
Добре, хоч не подурили нічого, вони такі переживають. Там все по декларації, все по все сфабриковано.
Що ж до сільської ради, на відео бачимо, як на прохання правоохоронців видати ті чи інші документи працівники швидко виконують вказівку, без жодного супротиву. Переглянувши низку обшуків, головуючий оголошує перерву, бо ж графік засідань тісний, а часу зайняло чимало. Тож нові деталі дізнаємося вже згодом. Анна Рарох, телеканал Аверс.